А ви помічали, що деякі жінки прям світяться, коли їх трішки ревнують, а інші навпаки, закриваються і віддаляються. Це не тільки про характер, це про анатомію, гормони і навіть досвід. Коли жінка чує ревнощі від чоловіка, мозок викидає окситоцин, гормон прихильності. У когось це викликає тепло і відчуття «я цінна для нього». А у когось навпаки активується мигдалеподібне тіло, центр страху. І якщо в минулому ревнощі були частиною токсичних стосунків, тіло сприймає це як загрозу. А тепер цікаве про овуляцію. В цей період у жінки змінюється гормональний фон. Підвищується рівень естрадіолу, активується дофамінова система, центр задоволення й мотивація, підвищується схильність до соціальних сигналів. Тобто в цей період мозок шукає найкращого. І навіть легка ревність сприймається як «він бореться за мене, я бажана». Хоча в інший період циклу така сама поведінка може сприйматися з роздратуванням і бажанням віддалитися. Цікаво, а як у вас? Мозок каже «мене люблять» чи «мене намагаються контролювати»? Пишіть у коментарях.